Вітаю, красавчики. Так, ну що, треба з вами про щось поговорити цікаве сьогодні. Значить, приїхав я вже з Колорадо, відпочив трохи, наїв 4 кілограми жиру, мабуть. Хоча наче так не сильно я й жирний, але бачу, на вагах зважився 74, а було 70 в Майамі. Бачите, як відпочинок гарно сказується на здоров'ї. Так що відпочивайте. Але да, не набирайте жир, а набирайте м'ясо, ходіть в спортзальчик, займайтеся. Дивіться, красавчики, що хотів би з вами сьогодні обговорити. Цікаву тему з приводу того, як ми зараз співпрацюємо з Artificial Intelligence, з LLM моделями, з цими всіми, да, розумними чатами і так далі, які нам підсовують на роботі і які в мене наразі на конторі прям заставляють юзати. Да, я вам про це говорив, що зараз в мене на конторі дуже прискіпливо вони так примушують навіть, да, до того, щоб всі юзали AI, да, якісь там нам надали підписку корпоративну, я розповідав вже, на курсор, і CEO пушить, каже, що давайте, чуваки, юзайте ці всі штуки, тому що треба показувати більший перформанс, то що деякі команди вже показують більший перформанс і юзають його, дають фідбек гарний, і виходить, що якщо якісь команди юзають AI і дають приріст по перформансу, а інші ні, то, коротше, вони, значить, щось роблять не так. І CEO, коротше, дуже зацікавився цією штукою, він вже півроку як дуже пушить і дивиться, хто що юзає. І я вам скажу навіть більше, у майбутньому, в найближчому майбутньому, навіть вже зараз дивляться, що в вашому резюме мають бути вже вказані моделі, які ви юзаєте, як ви працюєте з цими LLM-ками різними і так далі, який AI софт ви використовуєте, да, тобто інтегрований з чим, з курсором, можливо, в IntelliJ IDEA в тій самій, да, є AI Assistant, є той самий Junie, є дуже багато, да, що мені вам розповідати. І середовищ для розробки, для девелоперів уже, де це все під капотом там, і ти можеш вибирати модель, да, ти можеш вибирати там, я останнім часом плотно сидів на Claude Sonnet там 4 версія максимальний, да, там на курсорі. Зараз GPT 5 вже підтягнувся, бо четвертий щось мені гірше педалив, ніж Claude Sonnet. І я одного разу вирішував тестові задачі. І на Claude Sonnet у мене більше пройшло тестів, але це було півроку тому, ніж на GPT там 4, 4, 5, щось таке. Тому я останнім часом юзав модель саме Claude Sonnet під капотом у курсора, вибирав її. От. А зараз GPT 5 вийшов. І мені здається, що він теж все-таки трошки по алгоритмам підтягнувся, по кодінгу, все, тому що наразі він теж уже трошки краще, мені здається, вирішує. Тож тестую, тестую, зараз ще переключаюсь на цю модель. От, і що я вам хочу сказати? У мене які враження склалися? Що наразі, по моїм опитуванням, я там дивився, деякі контори не сильно юзають по security, да, ці всякі LLM-ки і AI навіть забороняють. Але це такий відсталий підхід, тому що навіть в мене контора security, да, і вони все одно дуже прогресивно інтегруються з цими AI-моделями. Тому що вони розуміють, що у них конкуренти. Конкуренти, а що таке конкуренція? Це швидкість розробки, швидкість відвантаження і вигрузки фіч нових, які ви зробили. Да? Якщо ви відгружаєте фічі повільніше, то ви програєте конкурентам, а значить, конкуренти швидше адаптуються на ринку, вони швидше відгружають нові фічі і швидше отримують нових клієнтів. І, ну, скажімо так, трафік клієнтів у вас може впасти. Тому, да, звичайно, що швидкість дуже важлива, в принципі. І я скажу, що наші ребята, наші CEO-директор, все, вони дуже звертають увагу на це. І я ж кажу, ребята, якщо ви не юзаєте AI, то у вас будуть проблеми. Можливо, сьогодні ще ні, але якісь через рік вже будуть всі вимагати в резюме скіл такий, да, роботу з AI, з цими моделями, да, щоб ви шарили. І якщо ви цього не шарите, значить, ви вже по ринку будете програвати, цього скіла надважливого у вас немає, значить, у вас і перформанс гірший і так далі. Що я ще помітив? У мене є в команді чувак, який постійно огризається в чаті, коли там починають писати, що треба юзати AI, треба показувати перформанс, все. Він постійно пише, що що то AI, це лайно, я більше на нього трачу часу витрачаю, ніж він мені дає перформанса. У нас дуже важка кодова база, дуже там костиль на костилю написано, все запутано, важко контекст вичитувати і, скажімо так, зрозуміти контекст моделям важко, вони дуже багато помилок пишуть. Коротше, бред, типа, да, каже, це ваша моделі, не хочу я нічого юзати. І так, скажімо, супротив чинить, да, оцьому натиску, щоб використовувати цей AI на роботі. І старається все-таки по старіночки, як то кажуть, по совку. Я вам, ребята, скажу, що педалить код самому сьогодні — це вже совок підхід. І вам все скоро вилізе боком. Тому оцей скіл Prompt engineering, да, який навчає вас взаємодії з моделями і правильно написати промпт, це теж треба вміти. Правильно написати, потім підправити, додати додатковий контекст, щось там йому пояснити. Тому що це модель, да, вона якимось там алгоритмом працює, і ми повинні шарити, як з нею спілкуватися. І, коротше, той, хто на сьогоднішній день, скажімо так, намагається ухилитися, ухилян, да, <laughs> від AI, тому це вилізе боком, тому що цей скіл треба качати. І що виходить? Я теж витрачаю дофіга часу зараз на те, щоб зробити якусь задачу з цим всратим AI. Да, він не може, скажімо так, по моїй статистиці, в 10% випадків задачу робить правильно з першого разу AI. 40%, значить, моїх тасок, які йому даю, він робить так середненько, з якимись такими маленькими помилками. А 50%, половина того, що написав по твоїй задачі AI, зачасту, це може бути шлак просто з багами, з жорсткими помилками і взагалі неправильно і, коротше, не те, що вам потрібно. Отака статистика використання мною на сьогоднішній день цих моделей. Але треба розуміти, що, незважаючи навіть на це, прогрес моделей, він помітний і він збільшується. Вони щороку краще і краще показують результат і ще краще і краще перформлять і менше допускають помилок. Тому це невідворотнє, від цього не можна нікуди дітися і втекти, це буде. Тому навіть незважаючи на те, що я можу й сам зробити задачу і витрачу стільки само часу, щоб тому дурню розжувати щось і з ним проробити, пропрацювати, щоб він її зробив, все одно краще йти і робити це через AI з якоюсь моделлю, розумієте? Тому що, красавчики, воно все одно так виходить, і, ну, від прогресу ніде не сховатися. Тому моя модель роботи, моя, скажімо так, алгоритм роботи щоденний сьогодні прийшов до наступного такого сценарію. Тобто робочий день починається з того, що я загружаю відразу там якусь модель, курсор чи що. Я не люблю UI курсора, я до нього не звик, я звик користуватися IntelliJ IDEA, тому там у мене просто в курсорі відкрите діалогове вікно з чатом, да, де я просто пишу, і там агент вирішує все, зробить задачу, ранить всі команди в терміналі, запускає тести, доки тести не пройдуть. Да, тобто можна йому там сказати, що зробили тести, він там запускає ранні тести, і доки вони не пройдуть усі, він да, не зупиняється і весь час перероблює логіку, чи тести, там, чи що там треба, доки там, да, воно все не буде зеленим, пайплайни по тестам пройшли, і потім він пише, що да, окей, завершили. Я тоді починаю рев'ю.
Тобто на сьогоднішній день це вже твій джун. Ти вже, типа, як сказати, <clears throat> lead, да? Але, ну, такий senior software engineer на сьогоднішній день це чувак, який озброєний цими всіма моделями, цими AI, все отако навкруг нього, ці такі недорозвинуті, типа напівджуни, да, джуни, коротше, AI моделі. Але вони реально, якщо ти шариш їх, коротше, вести, рев'ювати, да, і ти вмієш класно, да, з ними в prompt engineering, то це реально підвищує перформанс, це 100%, чуваки. І на сьогоднішній день моя робота це просто завантаження задачі, да, там розжували якийсь initial prompt, все, дали йому вхідні дані і погнали. А потім іде рев'ю і допрацювання його відповіді цього AI, да, модель, там курсора, наприклад, мого. І після того, як він у мене пройшов рев'ю, я там по кожній строчці проходжу, дивлюся, що він написав, питаю, що це таке, навіщо це, чи можна без цього, чи треба щось додати. Коротше, повноцінне рев'ю, як твого колеги, робиш цього відповіді курсора, AI моделі, яка тобі написала задачу, якусь вирішення, яке вона пропонує. І тільки тоді я створюю pull request, ці всі зміни, пушу в гілку, все, і якщо воно нормальне, на мій погляд, після мого рев'ю, потім починають рев'ювати мої колеги, і ми, якщо все нормально, approve і так далі, ми потім це все пушимо далі ділом, там вже в нашу робочу гілку, в релізи і так далі. Тому бачите, отакий на сьогоднішній день процес. І підходи до розробки, да, вони міняються дуже швидко. Якщо, ну, за цим всім треба встигати дивитися, тому що можна так от випасти за борт і потім, да, не розуміти, що вже всі роблять швидше, а ти там десь в совку сидиш, вручну щось пишеш. Уже такого не буде, чуваки. Якщо ви сидите, тільки вручну пишете і думаєте, що AI це тупа херня, то, ну, ребята, вам недовго залишилось так думати, тому що вас скоро це наздожене і придеться боляче трошки впасти. І потім впохапах швидко, да, в це все вникати і розбиратися. Тому я вам рекомендую не чекати цього. AI прогресує, нас піддушує, піддавлює, кількість програмістів потрошечку вона менше і менше треба. Будуть треба такі топові чуваки скілові, які можуть це все менеджити. І я думаю, один гарний сеньорчик, да, озброєний там цими моделями, AI, зможе замінити там легко якісь там 5 програмістів, да, тому що це, вважайте, джуни, джуни в нього такі. Він там роздає задачі, рев'ює все швидко, воно все налаштовують, пишуть конфіги, все, він там перевіряє. Коротше, нормальна тема.
Так що, ребятки, отака штука. І ще одне. Рев'ю мої колеги проводять теж за допомогою AI. <laughs> Тобто ми сьогодні вже прийшли до того, що код пишеться AI і код рев'юється AI. Тому що я написав один раз своєму колезі: зроби рев'ю, ось о, PR, все скинув там, да, ми там з курсором наваляли, <laughs> коротше, говно, наговнокодили, написали все. Він почав дивитися і скидає мені коментар. О, дивися, мені тут, значить, чат GPT кращий алгоритм цього методу запропонував, подивися на нього, можна його заюзати в тебе там. Коротше, да, і він вже <laughs> сам так само рев'ює. І перше, що він робить, звичайно, кидає мої зміни там, чи Copilot йому рев'ює, чи GPT, чи ще як там, хто в нього зінтегрований з його середовищем розробки, да, з його тулзою. І, коротше, та штука рев'ює, тобто, да, пише код сьогодні, да, модель Artificial Intelligence і рев'ює його вона теж. Тепер наступне питання до вас. Коментарі. Ми всі знаємо, що моделі пишуть нам код і дуже розжовують для тупих, для чайників, для того, щоб ми зрозуміли, що він зробив, той AI. Багато коментів залишає. Так от, на мою думку, це моє враження, як я це бачу. У вас може бути інше, відкоментуйте, будь ласка. Коментарі AI я залишаю для контексту наступній моделі, яка буде рефакторити ваш код, рев'ювати і допилювати фічі поверх вашого коду. Тобто readability це вже не для людей ми залишаємо. Тому не просто всліпу всі коментарі, абзаци. Ні, я дивлюся, meaningful коменти залишаю такі класні, але вони, да, можуть бути прям дитячими такими, прям розжовує, розжовує. Ніби і так зрозуміло назва метода, але там, да, говно кода такий абзац. Якісь лупи, форичі, якісь там колекції, масиви, бред той написаний. Да? І ми зачасту, як ми люди писали без цих моделей, я тільки чув, що якщо коментарі залишаєш, то це погано написаний код. Код повинен бути self-descriptive, да? Прочитав назва методу, да, там, врапнув його, виніс, назвав нормально, там, да, зробив правильну інкапсуляцію, там все, щоб воно читалося як, не знаю, Тарас Григорович Шевченко, да, лилося цей код. Тобто readability коду, чуваки, завжди був на першому місці. Якщо у вас код читається погано, ви написали лайно, ви наговнокодили. Так от, зараз ми стоїмо вже в таких реаліях, що наш код пишеться не нами і читається в майбутньому не нами. Він пишеться моделями і читається моделями. Тобто Я не викидую meaningful коментарі, якусь прям воду, що він для мене написав особисто пояснення, я викидаю коментарі, але такі корисні коментарі по логіці я залишаю. Для чого я це роблю? Тобто в мене зараз коментарів в 2-3 рази більше, ніж було там 2 роки тому, коли я сам писав. Тому що я старався називати там, да, по паттерну, best practices, там якісь підходи, там GoF, і різні паттерни Gang of Four, ну, ви розумієте, GRASP і так далі. А зараз ми знаємо, що пишеться, як я вам сказав, код AI, і потім рев'юється, допилюється, все далі буде теж, машини будуть за нас це все робити. Тому їм треба давати контекст. Я його не видаляю, не рефакторю, я залишаю, тому що той говнокод, який написаний не нами, буде все важче і важче саппортить, читати і з ним працювати, да, далі, наступним сіньорам чи кому там, девелоперам, людям, які прийдуть, а тим паче моделям, тому що все буде на моделях. Тому, чуваки, я ще раз підкреслюю, я коментарі, які модель залишає, нормальні коментарі, які пояснюють, що там зроблено, я залишаю. Багато коментарів також в тестах я залишаю, які модель теж написала, тому що зачасту тести — це якесь лайно, блядь. Подивіться, що ви написали в тестах. Заходиш, ага, покриття тестами на якийсь клас, да, JUnit тести ізоляційні, да, понакидувано, потім ще інтеграційні. Інтеграційні трошки легше зрозуміти, бо ти бачиш flow, логіку, ще контрактні тести, де повністю endpoint, end-to-end тестується, теж якось трошки зрозуміло по flow. А JUnit зачасту, коли в нас дуже важкі методи написані, заходиш, що то за хрінь, щось там намокано, куча цих всяких моків, стабів, якась діч, назва методу, що він має робити, а потім якийсь шлак. І якщо ти заходиш і в тебе після чужого, ну, після чужий код упав на тестах, і ти його дивишся, зачасту це досить складно буває, от із моєї практики. Заходжу, а там тест написаний, ну так, блін, ну ніхрена не ясно, що воно там намокало, і починаєш дебажить, лазить потім в код базу, дивишся сам логіку, дивишся, і дуже довго вдупляєшся, розбираєшся, як той тест має спрацювати і що тут саме поламалося. Часто, ну, таке спостерігаю. Буває нормально написано і легко можна викупити, що в тому тесті, а буває складно. AI пише мені в курсорі тести і залишає коментарі. Тобто тест, його назва, що ми тестуємо, да, якийсь там assertion, <clears throat> що там тест повинен повертати, should там не зробити там щось. Окей.
Потім пішли given, when, then. Да, що нам дано, коли ми викликаємо там subject under test, тобто тестуємий нами клас. Потім assertion пішли, отакі секції. І коли він якусь там діч підготовує, якщо це інтеграційний тест, да, то він розписує мені, що це такий-то об'єкт, він створений, да, там, в базі так-то, він там унікальний чи не унікальний, один має бути. І, коротше, залишає коментарі. Я їх теж залишаю. Тому що, чуваки, це коментарі вже не для вас. Це коментарі для наступних моделей, які будуть це лайно дивитися. Тому ви можете відписати мені, що ви з цим робите, чи збільшилась кількість коментів у вас, але, ну, я знаю дві точки зору. Да, хтось каже, це лайно треба чистити за машинами ці всі коментарі. Я цього не роблю, тому що я бачу, куди воно все рухається, хто це все буде підтримувати, писати і читати цей код. А якщо модель пише, їй треба, залишимо цей контекст наступній моделі. Тобто я вам цю свою думку доніс, чуваки, ну не знаю, можливо, комусь це буде корисно, а хтось скаже: "Ярік, ти робиш лайно, ти так не роби, роби краще так". Тобто, ну, можете мені щось порадити, як ви робите. Тому, красавчик, оце така тема з AI-ками на сьогоднішній день. Ярік просто сидить, да, дає задачі. Товариші AI пишуть мені якийсь там, да, код на моделі GPT-5 тестую, зараз нормально видає. Потім, да, на Claude Sonnet, як я вам казав, рев'юваю, віддав на рев'ю, все, чуваки далі мої мейти рев'ювають теж моделями. І потім оце все батл, моделі з моделями, а ми над ними сидимо, споглядаємо і поки ми просто контролюємо, що вони нам пишуть, тому що вони можуть наробити просто такого лайна, що потім ніхто його не розбере, і якість продукту, якість взагалі аплікухи чи якоїсь, не знаю, там стартапу того, чи де що завгодно, може просто погіршуватися з часом. Так от база розростеться наговнокожена одними моделями, і потім, ну, просто буде дуже важко це все лайно розгрібати. Тому, красавчики, оце так я зараз працюю. Я вам доніс якби своє бачення і перспективи. Раджу вам не пручатися, якщо ви все-таки намагаєтесь мінімально працювати з моделями і все ще по совку сидите, вручну все пишете. Ребятки, вам скоро буде жопа, як то кажуть. Ці прогрес, він, ну, незворотній, ви від цього ніде не дінетесь. І або ми навчимося з цим працювати і інтегруємося в це все, або все, треба, коротше, вже звалювати звідси. Ну і треба шевелить, треба шевелить буханками, булками, треба щось думати, дивитися, тому що, вибачте, Мені 40 років через день, там туди-сюди. Я якийсь сеньорчик, а що далі? А сеньорчики ці, бачите, кількість зменшується, вимоги ростуть до програмістів, ринок уходить туди в дешеві локації, в Індію, я в Америці, що мені тут в Америці? В Америці вже все, закат, коротше. Да, там Трамп бігав, кричав, що Google і Apple казав, не наймайте з Індії всіх, що ви наймайте на локальному ринку в Америці програмістів, а то типа безробіття росте. <laughs> І від цього ніхто нікуди не дінеться, не тільки в Америці, а по всьому світу. По всьому світу зараз це відбувається. AI настільки прогресує, що людей все менше, цих дизайнерів, всяких художників, аніматорів, це все воно, да, уходить, вже AI ці монтують відео таке, що не відрізниш від реального, вже можна що хоч там зробити. Я, наприклад, по собі відчув рік назад, сказав чату: напиши мені якусь примітивну іграшку для сина, щоб він грав. Написав якесь лайно, да, GPT там щось там написав, просто якийсь кружочок там по екрану рухається, ну, не функціоналу, не UI, нічого. Рік пройшов, чату GPT-5 позавчора кажу: давай напиши мені іграшку для сина якусь примітивну, там якісь там жаби бігають, стрибають, з кимсь б'ються. Ви знаєте, за 5 хвилин він вже створив якісь фрейми, якісь там на Python написав код, якісь там уже UI, там спецефект, якийсь звук, там жаба стрибає, бігає, б'ється, якісь удари робить. Це вже набагато краще, ніж те, що я отримував рік тому. Тобто це вже якась, вибачте, болванка така, що можна з неї вже починати і тури наворачувати, левели, щось там, герої якось. Коротше, вже щось написав непогано. Те саме з шаблонами. Я вирішив сайт зробити, чи якийсь там ви хочете SaaS, чи Software as a Service замутити, чи якийсь там, да, чиюсь проблему вирішить, да, на монетизацію запустити якийсь свій мікросервіс, якийсь там мікростартапчик, щось таке замутить. Як то кажуть, vibe coding. Vibe coding — це вже все. На сьогоднішній день якась молитва, мантра, всі бігають з тим vibe coding ом, вже кожний там vibe кодить, що хочеш. Те ж саме, рік тому кажу: напиши мені сайт, якийсь там, якийсь landing page, там на одну сторінку щось там напиши. Закодив, але таке щось було дуже сире, кончене, адаптивний дизайн, повзав, сповзав, щось там, ну, функціонал сайта був реально дуже слабенький. Вчора я так само протестував, за 3 хвилини мені GPT-5 накидав цей сайт. Я сказав йому там, да, якийсь там сайт з таким-то функціоналом, дав фотографії, це команда, зробив опис, сказав, які блоки мають бути.
За 3 хвилини GPT-5 мені тупо завайбкодив, коротше, повноцінний там на 90% працюючий сайт з нормальною адаптивною версткою, з усіма цими, да, layout ами нормальними, коротше, і, ну, такий нормальний собі landing page. І ті чуваки, які продають шаблони сайтів, уже все, вони в прольоті. Це вже, ну, нафіга мені купляти шаблон, якщо я такий самий шаблон сайта непоганий, непоганий, який трошечки там допрацювати, уже за 3 хвилини отримую там, да, з якоюсь там моделлю, там той самий GPT-5. Плюс я ж кажу, GPT-5 взагалі зараз вже в agent моді може такі творить дива, <laughs> да? Реєструватися там, да, в Gmail, да, в пошті, зареєструвався в пошті. Він мені там, да, може як на listener слухати, присилати повідомлення, обробляти їх, там, коротше, що завгодно. Може зареєструватися за мене на LinkedIn, зайти, відписувати від мого імені, слать резюме, коротше, як уже бот, розумієте? І по всім. Може навіть там, я ж кажу, на YouTube зареєструватися, на свій там канал вести. Так що, бачите, скоро замість мене тут буде AI якийсь там створю, коротше, аватара <laughs> віртуально буде базарить, да, типа це Ярік, а ви не будете навіть знати, що це не я насправді. Коротше, чуваки, да, прогрес він улупив дуже потужно. Воно потрошку все покращується. Від цього ніде не дітися, це незворотньо, і ми маємо це освоювати. І не тільки освоювати, а думати, коротше, шевелить мозгами, тому що треба з цим вміти працювати і не залишитися без роботи завтра. Тому що, ну да, воно і відкриває купу нових можливостей, але старі методи, підходи і те все, воно перестає працювати, воно вже стає неактуальним. Тому, чуваки, нам треба бути дуже гнучкими, нам треба це все сидіти, вивчати, роздуплять постійно, бути в тренді і дивитися, куди, да, воно все це йде. Тому що, бачите, да, дуже в цікавий час живемо, і цей штучний інтелект нормально, нормально так нам задає тренди, ритм життя. Ну і взагалі, да, це прикольно за цим спостерігати, як воно швидко все прогресує. Так що, да, така срачка була у моїх CEO, як вони це все говорили. Також у нас там приколи в чатах робочих нещодавно писали, що місяць тому там повідомлення писали в групі в моєму чаті, що вони вичисляють і звільняють масово по компанії тих, хто працює більш ніж на одну контору, на дві і більше паралельно, там, тому що у нас remote є. Як ви знаєте, remote у все менше і менше, його вже майже немає, дуже мало remote у, і прям там жорстко тебе будуть щемить, душить, дивитися за твоїм перформансом, заставлять обновляти сторінку на LinkedIn, щоб в тебе там тільки profile був контори, де ти працюєш, дивитися, щоб ти вмикав завжди камеру, з камерою сидів там і так далі, заставлять їздити, типа, в гібридному форматі, там приїздить на якісь там мітинги чи кілька разів на рік на якийсь там в офіс, чи ще, чи можливо на тиждень. Гібридна форма теж дуже популярна співпраці.
Тому да, бачите, в нас навіть в чаті робочому теж HR і інші люди вичисляють такі, та, типу, хитрожопи, хто працює більше на одну контору, і їх звільняють позорно. І пишуть: "Ай-яй-яй, як це так?" І кажуть, що якщо ви такого помітите, доносьте відразу, кажіть нам, щоб ми знали цього подлєца в обличчя і будемо їх звільняти, цих хитрожопих, хто хоче заробити дуже багато грошей. Тому, красавчики, отака темка. Я вам розповів про те, як я зараз працюю з моделями. І відписуйте, що у вас там. Так, всім гарного дня!